Crysis – це не просто гра, це легенда, яка свого часу перевернула індустрію. Вона не лише демонструвала революційну графіку, а й задавала тон у геймдизайні. Чи запустить твій П К Crysis? Це питання стало культовим та, можливо, десь мемним, відображаючи, наскільки технологічно просунутою була ця серія. Коли у дві тисячі двадцять другому році CRYTEK офіційно анонсували четвертий Crysis, фанати дуже зраділи цієї новині, але ентузіазм швидко переріс у розчарування. Тривала тиша, відсутність нових трейлерів, скорочення персоналу – все це натякало на великі проблеми в компанії. І ось найгірші сподівання підтвердилися. Проєкт закрито, і студія скорочує працівників. В цьому відео я якраз і хочу обговорити цю тему. Я вас вітаю на каналі GameHata, з вами як завжди Олексій. Тут затишно про ігри. З вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Хто б там що не казав, але Crysis – це справжня легенда. Її статус пов'язаний не тільки з технологічною графікою, але й з тим, як вона вплинула на індустрію в цілому. Хочеться трішки згадати, а з чого все починалося. Коли перший Crysis вийшов у дві тисячі сьомому році, ця гра буквально задавала новий стандарт візуальної якості в іграх. Рушій CryEngine два пропонував реалістичне освітлення, продвинуті шейдери, деталізовані текстури, руйнування оточення та чудову фізику. У Crysis було багато того, чого інші шутери того часу просто не мали. Можливість використовувати рослинність для стелсу, а також реалістична фізика. Все це створювало ефект живого світу. Ви тільки задумайтесь, що на той час гра пропонувала величезні відкриті рівні з різними способами проходження. Можна було діяти тихо, використовуючи камуфляж, або влаштовувати справжній вибуховий хаос. Нанокостюм давав різні можливості – посилити свою силу, швидкість, броню або невидимість. І це, звісно, значно різноманітнювало геймплей. CryEngine, на якому працював Crysis, став важливою технологією в індустрії, і навіть зараз є попит на цей рушій. Він, в свою чергу, став потихеньку ставати в основу багатьох інших ігор завдяки своїм можливостям із графіки, освітлення та фізики. Crysis в той час показав, що шутери можуть бути не просто коридорними, а він поєднав відкритий світ із тактичною свободою, дозволяючи гравцям експериментувати з підходами до бою. І, звісно, це вплинуло на дизайн багатьох майбутніх ігор, таких як Call of Duty та Battlefield. Ну і після оригінальної трилогії Crysis щось пішло зовсім не туди. Ви тільки замислитесь, чи можна за допомогою перевидань та ремастерів зробити гірше, ніж було в оригіналі. При цьому додати нових багів, погіршити штучний інтелект противників, зробити максимальну складність настільки простою, щоб гравцеві було просто нудно навіть подумати про запуск цього проєкту, то я вам скажу, так, це можна. CRYTEK довела, що все можливо у сучасній ігровій індустрії. Я думаю, ви, звісно, здогадалися, що мова про ремастер оригінальної трилогії, яка в свій час просто підняла величезну хвилю хейту. Наскільки я знаю, то багато проблем виправили, проте, напевно, деякі залишились. Зараз грається, звісно, набагато краще, але що було на початку, Це ну просто смішно згадувати. До речі, в ремастерах графіка ну глобально не змінилась. Наприклад, промені майже непомітні, але були помітні просідання F P S навіть на потужному залізі. Також, звісно, було багато багів і глюків. Crysis сам по собі завжди асоціювався з технологічною революцією, тому багато хто очікував, що ремастери знову піднімуть планку для графіки в іграх. Але незважаючи на ті поліпшення, які зробили розробники в ремастерах, все одно вони не виглядали настільки революційно в порівнянні з сучасними трипл ей іграми. Гравці точно очікували більше вдосконалень і нововведень, але отримали по суті той самий Crysis з косметичними змінами. До речі, зміни були настільки косметичними, що навіть при прямому порівнянні оригіналу з ремастером різниці майже не було. Ну і після паузи CryTek офіційно підтвердили, що нова частина Crysis перебуває на ранніх стадіях створення. Розробники офіційно анонсували Crysis чотири двадцять шостого січня дві тисячі двадцять другого року через короткий тизер на YouTube каналі. У тизері були показані уламки нанокостюму, що розпадаються на частинки, і в кінці був напис «Прийшов час об'єднатися і відправитись у нову подорож». Звісно, це не дало гравцям майже ніякої конкретики, але все одно цей тизер підтвердив, що проєкт у розробці. І звісно, фанати зраділи, тому що ну come on, скільки ще чекати на четвертий Crysis. Звісно, CryTek потім заявили, що гра перебуває дійсно на дуже ранніх стадіях і їм потрібен час. Також було підтверджено, що студія активно шукає нових розробників, а CryEngine буде основою проєкту. Но якщо вам цікаво почути щось про сюжет або геймплей, то нічого конкретного просто не повідомлялося. Чутки натякали, що Crysis чотири може бути з відкритим світом, а також нелінійною структурою місій, можливо, навіть з кооперативом. Проте це все нахрюки, офіційних підтверджень цьому не було. Гра залишається загадкою для багатьох навіть до сьогодні. Пізніше звернення, присвячене анонсу Crysis чотири, опублікував генеральний директор CryTek Авні Ерлі, який підтвердив, що студія дійсно займається Crysis чотири, але до релізу ще дуже далеко. На перших етапах розробки команда активно наймала нових спеціалістів. Вони шукали провідних програмістів, аніматорів і дизайнерів рівнів. Все це виглядало обнадійливо, але разом із тим насторожувало. Якщо команда тільки набирається, то це означає, що як такої гри ще немає, і чекати доведеться, звісно, довго. І ні для кого не секрет, що розробка почала спотикатись буквально ну, на старті. CryTek, як ви знаєте, це не Electronic Arts і, звісно, не Ubisoft. У них немає нескінченного бюджету, а розробка гри такого масштабу – дорога справа. Без надійного фінансування запуск четвертого Crysis ставав все менш реальним. CryTek, в свою чергу, зробили ставку на Hunt Showdown, але, звісно, вона не приносить таких доходів, які б могли профінансувати трипл ей розробку. У дві тисячі сьомому році Crysis, звісно, був революцією, але зараз такого ефекту досягти ну набагато складніше. Call of Duty, Battlefield Doom – всі ці франшизи вже захопили ринок шутерів від першої особи. І погодьтесь, що конкурувати з такими франшизами дійсно важко. Як фінансово, так і, звісно, самими іграми. Просто банально зараз ринок перенасичений іграми, і запропонувати дійсно прям ну щось нове, щоб зачепити гравця, ну погодьтесь, це зробити важко. Ну і що ми бачимо через деякий час? У лютому дві тисячі двадцять п'ятому році стало відомо, що компанія CRYTEK має великі проблеми. Почались масові звільнення співробітників, а доля четвертої Crysis була під питанням. Через фінансові труднощі, про які я вже казав, компанія оголосила про те, що близько шістдесяти співробітників із чотирьохсот будуть банально звільнені. Це десь п'ятнадцять відсотків штату. Ну а колектив, що залишився, продовжить підтримку Hunt Showdown і, звісно, рушій CryEngine. А ось Crysis чотири студія вже, звісно, не потягне. Розробку, звісно, не скасували, а просто заморозили на невизначений термін. І це означає, що найближчими роками на гру точно чекати не варто. Ну, я думаю, це ні для кого не секрет. Загалом фінансові аналітики розрахували, що четвертий Crysis повинен був стати дуже прибутковим. Але успіху, як ми бачимо, не вистачило, щоб підтримувати студію в колишньому складі. Як ми знаємо, оригінальний Far Cry ще в дві тисячі четвертому році вивів CRYTEK в число провідних розробників. Перша частина Crysis в дві тисячі сьомому році підняла планку ще вище, але й розчарування від гравців також були. Найпопулярніше, що навіть топове залізо того часу не змогло показати прийнятну продуктивність. І, до речі, нещодавно CRYTEK офіційно повідомила пе ка Gamer, що навмисно зробили найвищі графічні налаштування для П К, які, як передбачалися, з'являться за три роки після запуску гри. І це, погодьтесь, дуже геніально було. Незважаючи на те, що Crysis два і Crysis три, як і раніше, були технологічно передовими, вони в свою чергу все одно пішли на компроміси, щоб пристосуватися до можливостей застарілих консолей того часу, це PlayStation три, Xbox триста шістдесят, і ці частини вже не мали такого ж впливу, як оригінал. Ну а після випуску Crysis три та Ryse Son of Rome у дві тисячі тринадцятому році CRYTEK з великими проблемами знайшли фінансування, що в свою чергу призвело до затримок у виплатах та значної втрати персоналу. Hunt Showdown вісімнадцять дев'яносто шість та рушій CryEngine, схоже, єдині поки що утримують CRYTEK на плаву, але інші проєкти, такі як новий Crysis, звісно, вже не на часі. Після трилогії Crysis студія не мала жодного дійсно гучного проєкту. Якщо всередині нульових про CRYTEK говорили як про передових розробників, які перебувають на вершині прогресу, то сьогодні їх згадують за старою пам'яттю та колишні заслуги. В теорії цю ситуацію міг би виправити гучний реліз, такий як четвертий Crysis. Але, як ми бачимо, від цього проєкту було вирішено відмовитись. І мені щось здається, якщо в результаті не буде прийнято якесь дуже ризиковане рішення, а все обмежиться підтримкою готових продуктів, то скорочення в компанії продовжиться точно, доки вона не буде ліквідована повністю або просто не продадуть ну якимось там циганам. Сама по собі історія Crysis чотири – це історія того, як навіть культові серії можуть потрапити в кризу, якщо розробник не встигає за ринком. CRYTEK зробила багато помилок від проблем з фінансуванням до надто високих очікувань. Але це, звісно, не означає, що Crysis мертвий. Це, можна сказати, тимчасовий крах, і якщо компанія зробить правильні висновки, ми ще, можливо, зможемо побачити повернення легенди. Проте, якщо чесно і між нами, поки що особисто я не дуже в це вірю, але я хочу помилятись. Crysis чотири заморожений, і це факт, який ми зараз маємо.
Crytek зараз переживає не найкращі часи. Головне зробити висновки і знайти правильний шлях для повернення. Ну а ви, в свою чергу, залишайте свої думки в коментарях. Ну і звісно, з вас лайк, підписка на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропускати. А ви завітали на канал GameHut, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.